Одинадцятеро українських військових загинули в зоні АТО за останню добу. Рада національної безпеки та оборони натомість спростовує інформацію про значно більшу кількість загиблих. Такі повідомлення блукали мережу від самого ранку. З іншого боку, терористи й далі обстрілюють позиції регулярних сил, не шкодуючи ані сил, ані снарядів. Водночас, окрім військових, від оскаженілих не інакше бойовиків дедалі більше потерпає цивільне населення. Про ситуацію на сході України у день шістнадцятого липня докладніше Світлана Фечун.
Мирне населення окупованих міст у паніці. У Луганську за останню добу одна людина загинула, дев'ятеро поранені. Бойовики і далі обстрілюють з важкої артилерії житлові квартали. Мирні жителі скаржаться на повну незахищеність від дій терористів. До кого йти по допомогу не знають, тож жаліються представникам О Б С Є, які прибули до міста з моніторинговою місією.
За что нас разбили? За что? Скажите, как жить дальше? Кому верить? Кого слушать? Кому пойти? Почему нас никто не защитит? Защитите нас!
У Донецьку терористи розмістили системи залпового вогню «Град» між житловими будинками. В Макіївці бойовики організували вогневі точки у школах. В аеропорту підірвали вежу зв'язку. За її допомогою сили АТО координували доправку вантажів з літаків, продуктів та боєприпасів у місця дислокації наших військових. При підриві бойовики позували російському телеканалу.
Всем внимание на три-четыре. Три, четыре.
Через обстріли терористів на Донбасі призупинили роботу щонайменше шість шахт, адже будь-який снаряд може знеструмити підприємство і поставити під загрозу життя сотень гірників. Профспілки посилаються на припис Держгірпромнагляду, який забороняє проводити роботи на тих шахтах, де неможливо безпечно евакуювати робітників з-під землі.
Але ми маємо. Вугільна галузь працює не на повну потужність. Це не провина шахтарів, які хочуть працювати, які хочуть заробляти, які хочуть годувати свої сім'ї, які насправді в своїй більшості, переважній більшості не підтримують сепаратизм в Україні.
Родини сепаратистів поповнили кількість біженців з Донбасу. Сьогодні бойовики Д Н Р відправили своїх родичів автобусами за кордон.
Едут они, направляются с города Донецка в Российскую Федерацию, непосредственно в Ростовскую область.
Тим часом у містах, звільнених від терористів, підраховують збитки від зруйнованої інфраструктури. Кажуть, найскладніша ситуація в енергетиці.
Во время проведения АТО без электроэнергии осталось более трёхсот тысяч человек. тысяча семьсот километров линий разрушено, обесточено более ста населенных пунктов. Совершенно понятно, что вот эти цифры говорят о бедствии национального масштаба.
Енергетики звітують, що вже відновили світло у більшості будинків Слов'янська. В інші помешкання обіцяють дати електрику до кінця тижня.
Складнощі там викликані, викликані тим, що пошкоджені дві дуже складних перехідних опори металевих, які розстріляні вщент.
Відновлення роботи Слов'янської ТЕС, виведеної з ладу боями та пожежею, коштуватиме щонайменше півмільярди гривень. Світлана Фечун, Костянтин Павлов, Олександр Романюк, Донбас, СПЕЦКОР два плюс два.